Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасні рішення для виробництва сільськогосподарської техніки, які поєднують високу точність та ефективність. Виготовлення агротехніки неможливе без надійного обладнання, що гарантує стабільність процесів та якість кінцевого продукту. Обладнання від «Спеціаліст» допомагає оптимізувати витрати, підвищити продуктивність виробництва та забезпечити його безперебійну роботу. Наші технології дозволяють випускати широкий спектр техніки – від обладнання до обробки ґрунту та посіву, до машин для збору врожаю та спеціальної техніки для тваринництва. Частотні перетворювачі – це сучасні рішення для плавного запуску електродвигунів та точного регулювання їхньої швидкості. Вони захищають обладнання від перевантажень, знижують пускові струми, економлять електроенергію та продовжують термін служби двигунів. Асортимент компанії «Спеціаліст» охоплює моделі різних технологічних завдань – від роботи з верстатами та насосами до вентиляційних систем і промислових ліній. Перетворювачі доступні з широким вибором параметрів, з вхідною напругою одна фаза двісті двадцять вольт або три фази триста вісімдесят вольт, з вихідною напругою одна фаза двісті двадцять вольт, три фази двісті двадцять вольт або три фази триста вісімдесят вольт. Потужність від нуль двадцять п'ять кіловат до тисяча двісті кіловат. Тип управління може бути скалярним або векторним. Завдяки такому різноманіттю можна підібрати частотний перетворювач, який оптимально відповідає конкретним технологічним вимогам та забезпечує ефективну, стабільну і безпечну роботу електродвигунів. У нас ви знайдете один з найбільших асортиментів пневматичних циліндрів – від компактних моделей для легких завдань до потужних силових циліндрів з діаметром поршня до триста двадцяти міліметрів і ходом до двох метрів. Ми пропонуємо як стандартні пневмоциліндри, так і спеціального виконання – круглі, компактні, короткоходові, з прохідним штоком, зворотно-пружинні, багатопозиційні, з напрямними та навіть тандемні чи трайдемні версії для підвищення зусилля. Крім того, виконуємо індивідуальні розробки під специфіку вашого обладнання, допомагаємо з підбором оптимальної моделі та гарантуємо високу якість завдяки власному виробництву та суворому контролю на кожному етапі. Широкий вибір електромагнітних та запобіжних клапанів, розрахованих не лише на стандартні умови, а й на роботу з тиском шістнадцять бар і більше. Клапани від компанії «Спеціаліст» відрізняються надійністю, простотою обслуговування та довгим терміном служби, а завдяки великому складу ми забезпечуємо швидку доставку та доступні ціни. Кутові відсічні клапани серії ейч ес з нахиленим сідлом та пневмоприводом. Це надійне рішення для керування потоками рідин, пари та сипучих продуктів. Вони виготовлені з нержавіючої сталі, а корпус пневматичного циліндру може бути як нержавіючий, так і пластиковий, залежно від ваших потреб. Такі клапани витримують тиск до двадцяти п'яти бар і температуру до ста двадцяти градусів Цельсія, що робить їх придатними навіть для роботи з насиченою водяною парою.
Клапани доступні з одностороннім або двостороннім пневмокеруванням і мають різьбове з'єднання до двох дюймів, а за потреби можуть бути виконані з фланцевим з'єднанням або під приварювання за стандартами I S O двадцять тридцять сім. Імпульсний соленоїдний клапан з максимальним діаметром проходу сімдесят шість міліметрів створений для ефективної регенерації рукавних фільтрів та надійного очищення повітря у витяжних системах. Потужні імпульси стисненого повітря гарантують стабільну роботу навіть при великих об'ємах пилу. Робочий тиск від трьох до восьми бар забезпечує оптимальну продуктивність, а можливість підключити котушки як до двадцяти чотирьох вольт постійного струму, так і до двохсот двадцяти вольт змінного струму робить клапан універсальним рішенням для різних умов виробництва. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Ми підбираємо обладнання під задачі сільськогосподарського бізнесу від первинної обробки до кінцевого пакування. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення. Забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.